Діана Цимбал, лікарка, акушерка-гінекологиня Центральної міської лікарні, показує нам гінекологічне крісло, пристосоване для жінок з інвалідністю. Встановлене воно у кабінеті безбар'єрного доступу жіночої консультації.
Тут достатньо широкий простір для того, щоб жінка, яка знаходиться в кріслі колісному, могла без перешкод переміщуватися від нашої робочої консультативної зони до оглядової зони. Вона оснащена гінекологічним кріслом і підйомником. Гінекологічне крісло має деякі особливості. Воно не має нижньої сходинки, воно яскраво-синього кольору, спеціально для жінок з вадами розвитку зору. Воно автоматизоване, воно опускається до крісла колісного і піднімається до каталки, і підйомник, який розрахований на транспортування жінки відповідно на це гінекологічне крісло. Максимальна вага до ста шістдесяти кілограмів.
У кабінеті є також відповідні інструменти для огляду пацієнток, пересувна ширма, яка може створювати приватну зону, та медичні засоби і препарати.
В нашому кабінеті наявні препарати, які призначені для жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства. Ми працюємо згідно наказу двісті сімдесят вісім від нуль першого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Маємо в нашому арсеналі препарати для екстреної контрацепції, для лікування профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, та для безконтактної профілактики зараження ВІЛ-СНІД.
Кабінет безбар'єрного доступу розрахований не лише на жінок з порушенням функціонування, розповідає лікарка.
Це є інклюзивний кабінет, кабінет з розширеними можливостями, тобто це простір, де будь-яка жінка може отримати висококваліфіковану акушерську медичну допомогу, незалежно від її віку, від її статусу, від територіального чинника, я зараз говорю про внутрішньо переміщених осіб. Також е, тут можуть отримати, е, знову ж таки повторюсь, висококваліфіковану акушерську медичну допомогу жінки з інвалідністю, із захворюваннями опорно-рухового апарату, а також жінки, які постраждали від гендерно обумовленого насильства.
Кабінет безбар'єрного доступу забезпечить рівні права на охорону здоров'я всім, у тому числі вразливим категоріям населення, незалежно від віку.
Соціальним опитуванням сімдесят шість відсотків жінок з інвалідністю відмічали відсутність ліфту та розташування кабінету вище першого поверху. тринадцять цілих три десятих відсотка жінок відмічали некоректність поведінці лікаря-акушера-гінеколога та навіть образливі слова в їхню сторону. чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка жінок відмічали проблеми з наданням акушерсько-гінекологічної допомоги. Завдяки відкриття таких кабінетів ми мінімізуємо всі ці статистичні дані і зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб надати висококваліфіковану медичну допомогу. Також, щоб жінка відчувала найменший фізичний та психоемоційний дискомфорт при нашому прийомі.
Приміщення обладнав благодійний фонд «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Інформує про його роботу громадська організація «Олександрійський гендерний центр» за сприяння Українського жіночого фонду та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії.